Давайте я вам покажу, як швидесенько ось обрати отакі стрижнева, бо в тому відео були запитання, що в качки залишаються ось такі стрижнева, які дуже погано взагалі оброблюються. Так? З приводу крил скажу, що ось тут залишаються такі, наче як пух. Тут взагалі все просто. Берете отак от пальчиком і отак тягнете. І воно отаким, знаєте, комочком скручується і дуже швиденько це ось все оббирається. Зараз я вам показую свої секрети, які роблю я, для того, щоб це швидко робити, розумієте? Одна справа, коли ви там робите одну штучку собі для дому, і це займає зовсім, так би мовити, багато часу. Да? Там, наприклад, писали свої варіанти і в духовці запікати. Як для мене це дуже-дуже довго. Якщо на продаж треба робити там 15 штук, 20, 30, ну уявіть собі, це скільки треба духовок, <laughs> щоб позасовувати їх там навіть по черзі. В нас по черзі йдуть зразу 3-4 обробляються. Тобто також є в цьому такий свій плюс. Помічник допомагає. <laughs> Так, ну і давайте я ж вам покажу. Дивіться, оці ось стрижнева. Бачите, ви можете оббирати ось так пальцями, да? Ви можете брати пінцет, але у вас оці ось пучки будуть дуже сильно боліти, пекти, можливо, навіть будуть і мозольки. Як роблю я? Берете ось такий невеличкий ножик. І таке, ось, знаєте, як наче трохи дряпаєте її, але ви ось так, оп, дивіться, зажимаючи, убираєте, ось дивіться, вже ось така частинка прибрана. Бачите, як все швидко відбувається? Отак оп, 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 протягнули, викинули. Десь там ще трошечки залишилося, ще раз протягнули. Але вас не будуть, я ж кажу, боліти пучки, не будуть пекти. І це набагато швидше робиться, ніж пінцетом, і ніж ви будете сидіти, калупати просто пальчиками. Ось дивіться, я вам просто, я ж кажу, мені деяких людей шкода, які не знають і хочуть навчитися, тому я вам показую свій метод, якийсь ось, дивіться, 2 секунди, ось така вже все зроблено. Тобто, якщо ви будете ножичком отак, як, ну я ж кажу, як шкребочі, бачите, так оп, і зажимаєте це пальчиком і витягуєте.
Дивіться, скільки зразу залишається. Я думаю, що ви саму суть цього зрозуміли, бо в нас сьогодні не одна качка. Ну, бачите, чим швидше ви це будете отак робити. Я просто це знімаю, і це йде набагато медленніше, так? Бо однією рукою робиш, другою знімаєш. А насправді це дуже швидко. Однією тримаєш качку, другою швидесенько це отак робиш. Дивіться. Все. І жодних стрижнів немає, і качечка сама по собі чистенька, гарненька. Зараз, синочок, дам. Ну, тут, де залишилося, знову ж таки. Чик. І погнали далі. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене знову ж таки велике замовлення по продажам на тушки качок. Я вирішила вам все ж таки показати деякі такі маленькі нюанси, які ви питали в коментарях. Так, кому цікаво, будь ласка, дивіться, вчіться, ну або, можливо, ви мене чимось ще повчите. Я показую тільки так, як я роблю, як це найшвидше, тому що в день потрібно, наприклад, робити 15-20 тушок, і не завжди вистачає оцього, що найголовніше, це час. Тому, хто хоче швидко навчитися або планує там в майбутньому, наприклад, займатися качками, курями, гусями, будь ласка, як то кажуть, мотайте собі на вуса, так? І був такий коментар, що Світлана, озвучуйте, бо стільки багато переглядів, немає лайків. Ставте лайк, для вас це безкоштовно, а мені це дуже приємно. І не забувайте, що є телеграм-канал, в який ви можете переходити, спілкуватися, щось шукати або продавати. А в нас, як завжди, є свій помічник, який також любить побалакати, попрацювати і подопомагати, так? Сьогодні я вирішила вам показати, це ще не все наше замовлення, що на столі. Давайте я вам просто покажу, як взагалі в мене проходять всі етапи підготовки тушок до продажу. В першу чергу, не забувайте, що в окріп для того, щоб поскупти качку, потрібно додати соду. Занурюйте в такий окріп з содою не більше, ніж на 40 секунд.
Швиденько в крижану воду, в холодну проточну можна, куди завгодно. І швидесенько ми її скубаємо. Дуже-дуже воно швидко скубеться, якщо ви зробите так, як я вам кажу. Далі, для того, щоб отак от вона гарнесенько обсмалювалась, так, треба, щоб вона полежала хвилин так 15-20, щоб наче вона трішечки підсохла. Тоді оцей пушок, що залишається, так, наприклад, на крильцях, він дуже гарно випалюється. Його потім немає взагалі на качки. Тому обскубли, хай вона собі трошечки відпочиває. І вже потім ми її ось так смалимо. Як бачите, тушки різного розміру, більші, менші. Вчора вже в 9:30 вечора я прийняла замовлення на тушок 5 качок, плюс дуже попросили в мене тушку домашнього півника, вже ось свого зарубали, той, що в нас залишався для нашого, так сказати, їстівня. Загалом на холодець людина дуже сильно захотіла. Ну і все, ось бачите, коли воно підсушене, воно взагалі дуже-дуже класно так висмалюється. Був коментар з приводу того, що потрохи продаються окремо по іншій ціні. Ні, шановні. Є качка, є гуска і є курка. Розумієте? Це тушка, яка повинна продаватися з потрохами. І ціна так само входить в ту вартість з потрохами. Ось якщо є там в качці 3 кілограма, і всередину туди засовується печінка, серце і шлунок, то, знаєш, це і є 3 кілограма, які множаться на 200 гривень, так? Ну, в нашому випадку. Якщо хтось полюбляє стояти окремо потрохи продавати, ну, будь ласка, це ваша особиста справа. Ми ніколи це окремо не продаємо. В нас іде все, так би мовити, повний комплекс. Ви взяли тушку, <laughs> в тушки є все. Ви можете зварити з потроху бульйон смачний, додати туди крились, і взагалі буде цукерочка. Так, і трошки зараз порозбираюся поетапно по качкам і покажу, як я розрізаю, що де гарнесенько доставати.
Тепер давайте покажу, розкажу, як гарнесенько розрізати качку і розробити, щоб у вас було, як то кажуть, і красиво, і гарненько. Ось тут у нас є полоска. Розрізаємо отаким чином. Бачите, такий наче трикутничок робимо. Зробили ось такий трикутничок, у вас тут зразу все видно. Далі засовуєте руку поверх всіх оцих органів і засовуєте до тих пір, поки ви не відчуєте отут серце, так? Серце треба вам зажати у пальці і поверх серця отак зробити. От чого в мене ногті, так? Мені класно, я ногтями собі джик і оце все витягнула. Як воно витягується? От я практикую отаким чином, щоб воно витягувалося. Бачите? Серце одразу з печінкою. Воно не розірване. Рахуйте, що воно у вас ціле. Так що робіть ногті, отакі, як в мене, і буде вам класно це все розробляти. Все, витягнули. Я ще витягую легені, тому що легені це таке, що ну, воно буде негарно, так? Легені також витягнула. Для того, щоб прибрати там всередині всяке отаке ось так, да? Беремо просто серветки паперові, просто це все гарнесенько так вимочуємо, щоб в нас був гарний товарний вигляд. Ну, таке трошки підтікає, зрозуміло, тому що це іде як внутрішні органи. Далі, дивіться, у нас ось є ось такі ось трубочки, так, які ось тут треба гарнесенько зробити. Ось бачите, в мене які надрізики малесенькі, їх майже не видно. Як ми це робимо? Давайте я на цій покажу, я її не доробила, але дороблю. Ось у нас тут є ось такий ось прогинок. Берете обережно, зробили надрізик. Ну і відповідно ось тут у нас буде і гортань, і стравохід, і тут ще буде жолоб, який це все витягується. Так? Ну, я його зараз не витягну із-за того, що в мене ще все там всередині на місці. Ось я вам зразу покажу, бачите? Ось я його вже достала. Можна так ножичком проштрикнути. Ось, ви його захватили і ви його витягнули. І так само там друга трубочка, ось вона. Ось показую, вона Бачите, тут ще з їжею. І через отакий ось маленький отвор, дивіться, якщо отак от зробити, тут взагалі не видно, що воно розрізане. Виходить, що через отакий ось маленький отвір можна все витягнути. І воно буде і красиво, і не буде такого, знаєте, що там людина починає вже якось розділувати вашу тушку, а там кукуруза <laughs> вилітає, пшениця, овес, якась каша. Тому акуратненько, невеличкий надрізик, там буквально 2 секунди, воно все гарнесенько витягується. Ну, якось так. Продовжуємо роботу, бо ще багато. Нарешті ми справилися, наче не так і багато часу нам знадобилося. Ми втрьох впоралися за 2,5 години. Це 7 качок і 1 півник. Що ми робимо далі? Зараз вони йдуть трошечки в охолодження, десь на півгодинки в холодильник. Отак. Без кульочків, без нічого. Теплими, гарячими в кульочки не суйте, тому що будуть таке, знаєте, як наче трохи запрівання. Воно не потрібно. Дивіться, скільки жиру в качок є, та і півника взяти домашнього так само. Потім що я роблю? Я беру ваги, беру, наприклад, качку, важимо, так? Ціна 200 гривень, вага 2 960, ціна 592 гривні, оце одна качечка виходить. На кульочку я пишу 2 960, 590 гривень округляємо в кульочок і отак повністю кожна тушечка у нас лягає в кульочки, вже підписана з вагою і з ціною. Набагато зручніше, коли ти приїхав за адресою віддавати замовлення, людина бачить вагу, людина бачить ціну. Так само я беру з собою ваги обов'язково, тому що люди є різні, і я розумію, що кожна людина повинна знати, за що віддає гроші. Правильно? Правильно. Тобто вона може як переважити на моїх вагах, так може, наприклад, і в найближчий магазин попросити сходити і переважити. Я також не маю нічого в цьому проти, я тільки за, будь ласка, мені приховувати немає, що я ніколи нікого не обманюю. А тепер мені цікаво півник. Так, 180 гривень. Яка в нас тут вага? 2 260 на 407 гривень. Це молоденький півник, ще один там бігав. Нам на холодець, але вже людина буде з холодцем. Нам є що на холодець пхати, нічого страшного.
Хух, ну що, я поїду розвозити замовлення, а ви можете писати в коментарях, чи так ви розбираєте свою тушку. Можливо, я чомусь вас трішечки <laughs> навчила, поділилася своїми такими невеличкими секретиками. На цьому все. Всім па-па!
Ебало ти закрий. Потому що ти.
Чуєте, оце отаке ось алкашня живе в нас. Що попало, оце нап'ється і волає матюкаче. Так, загрузили ми свій товар, будемо їхати розвозити. Оце отак.